Законопроектів для нашої держави, для гуманітарної складової.
Дякую. Напомню нашим зрителям, что в студии пресс-клуба Максим Луцкий и Игорь Швайка, и мы говорим с ними о гуманитарной составляющей украинской независимости. Наступне питання, думаю, знову навряд чи дозволить вам знайти спільну мову, хоча я в цьому питанні оптиміст. Вже рік існує так званий мовний закон. Як ви думаєте, наскільки він вплинув, чи вплинув він на гуманітарну ситуацію в державі і з яким знаком цей вплив?
Якщо ми пам'ятаємо, то цей мовний закон, закон Кіко, закон Ківалова Колесніченка або закон про узаконення російської мови під виглядом начебто мови національних меншин, дійсно зробив свій вплив. Я би поділив цей вплив на дві частини. Власне, негативну, якої набагато більше, і позитивну. Бо до того часу, поки цю банду мародерів їхніми власними руками українське суспільство не опустить на маргінез, до того часу не народять паростки нового. Ну, власне, в чому досягнення цього закону? Практично пройшов парад відцентрових тенденцій. Гуманітарна складова сьогоднішнього українського суспільства і гуманітарна ситуація на півдні, сході, на Закарпатті, будь-яких інших регіонах України спрямована не на вживання національної мови, не на захист мов національних меншин, а на відривання цілих шматків українських територій від українського центру, від українського Києва, від української Слобожанщини, від української Галичини, від українського Побужжя і так далі. Тобто, в чому значення цього мовного закону? Пройшов парад надання російській мові, причому не болгарській, не татарській, не грецькій, не будь-якій іншій.
В окремих була румунська, болгарська, але в локальних дуже населених пунктах.
Ну да, якщо ухвалювати цілий закон під виглядом права людей на національну мову і зробити це все, так знаєте, цинічно для того, щоб російська мова стала другою офіційною, це є закон про узаконення витіснення української мови з вжитку в суспільстві. В першу чергу в органи державної влади, в першу чергу в освіті, в першу чергу в науці, в першу чергу в засобах масової інформації, комунікації. В чому позитивне значення? На рівні уже побутових конфліктів. В абсолютно мирній, спокійній Одесі і Чернівцях почали на мовному ґрунті виникати побутові конфлікти між людьми, які по десятки років прожили разом. Люди почали ворогувати один з одним на темі мовних розбіжностей, чого вони раніше не помічали, до того часу, поки їм не допомагали будувати свою національну начебто ідентичність російськомовну, я уточню одразу. І відповідно, коли ці конфлікти вже вибухнули, а вони доходили до кримінальних справ, люди почали розуміти, що значення цього закону пересварити людей і запустити яскраві відцентрові тенденції. Яка є наша відповідь?
Є закон про захист національної мови, поданий трьома представниками опозиційних фракцій «Свободи», «Батьківщини» і «Удару». Відповідно, Ірина Фаріон, Марія Матіос і Володимир Яворівський. Це є закон, який має на меті викинути оте сміття, яке називається закон Кіко, і впровадити в Україні, перше, захист національної державної мови. Друге, врегулювання можливостей використання мов національних меншин. Ми є різні. І це є чудесно, чи це є фантастично, це є красиво. Не можна всіх підвести під один рівень, ну, головне, щоб він був російськоговорящим. Відповідно, значення, величезна кількість негативу, але із того негативу народжуються чисті паростки, тому що всі ті, хто започаткував це мародерство в гуманітарній сфері, вони сьогодні вже відчувають на собі, що той період ейфорії, він закінчується, і людей починає приходити їхнє усвідомлення.
Ваші слова мені зразу дозволили згадати інші, да? Когда б вы знали, из какого сора растут цветы. Послухаємо Максима Георгійовича з цього приводу.
Ну, по-перше, я хотів би просити відмінити цю мову образ, і коли людей немає обговорювати, Кіко, не Кіко і так далі. По-друге, я хочу сказати, що у кожного є своя позиція. І моя особиста позиція, що державна мова має бути одна, це українська мова. Але не можна не зважати на те, що в Україні, крім Галичини, Львова, є ще інші регіони, і де є люди, у них є якісь погляди, і політичні партії, які ведуть більше з тієї частини України, вони мають свої обов'язки перед своїми виборцями, і коли йшли на це, вони давали якісь обіцянки. Тому те, що був прийнятий не мовний закон, а закон про регіональну мову, якщо бути більш точно, нічого не змінилося. От зараз запитайте молодь, вона навіть в більшості і не знає про що. Викладання йде українською мовою, всі органи державної влади спілкуються українською мовою, документообіг йде українською мовою, судове рішення все йде українською мовою. І так воно і буде. І президент України Віктор Федорович Янукович чітко сказав, що державна мова одна, а регіональної мови не буде. І це не тільки приклад, скажімо, було в Харкові, було в Запоріжжі, було прийнято закон, ну, адаптовано, да, було ще і десь, ще десь воно, але воно закінчилось, книжок не стало ні більше, ні українською, ні російською. Просто заспокоїли суспільство. Просто заспокоїли суспільство. Тому не треба спекулювати, а треба просто визнати. В суспільстві спокій і все гаразд.
Дякую. Тоді
Можна одну маленьку ремарку. Мені, як представнику, типовому представнику Сходу, який народився на Луганщині, виріс, здобув освіту.